Усім привіт, шановні глядачі. Сьогодні я вам розкажу мої враження про фільм "Супермен", по-моєму, так і називається. Ну, мені зараз ліньки занадто перевіряти. Ну, оцей новий, який вийшов від режисера Джеймса Ганна. Багато, ну, я чув від певних джерел з інтернету, що люди, які подивилися, їм не сподобалося, вони прям ненавидять людей, яким зайшов цей фільм. Я скажу, що я не причетний до жодного з цих таборів. Ну, цей фільм, він такий. От він викликає таку емоцію, коли думаєш. Знову грім. Коли думаєш, що типу, ну, це кіно. От також ж новий фільм "Супермен" — це кіно. Нічого такого особливого там немає. Ну, типа, добрий добродій воює проти злісного злодія. Також там є якийсь югославський Путін, який хоче захопити там якусь Албанію, умовно. Ну, типа, привода у. Там от є головний цей злодій, як він то звати? Лех. Лекс Лютер. От. І в нього взагалі немає жодного приводу хейтити Супермена, і він його просто ненавидить увесь фільм. Ну, бойовка нормальна, CGI такий. Ну, видно, що це CGI. От. Бойовка прикольна, що ще можна сказати. А, і оце от, коли там певний момент розкривається, типа, розколюється земля, і там з'являється цей четвертий вимір. <laughs> Коротше. От, кишеньковий вимір. І там же ж також все зроблено в цих кристаліках вісмута, що є доволі таким серйозним кліше в фантастиці. От. Коротше кажучи, фільм, ну, такий середнячок. Я взагалі людина жадібна. Гроші не люблю віддавати. От. Типа, якщо вам не шкода свої грошей, або можна піти там з компанією друзів, як я зробив, зібрався там з друзями, ми пішли подивились, то, в принципі, можна. Ну, якщо треба якось провести дозвілля, то можна і сходити. Ну що, все?